Чи добре ви пам'ятаєте дві тисячі десятий рік у світовому футболі? Кубок А П Л виграє лондонський “Челсі” на чолі з Карло Анчелотті, для якого це був перший сезон в складі “аристократів”. “Барселона” Пепа Гвардіоли продовжує наводити страх на всю Європу, виграючи при цьому ще один трофей Ла Ліги. “Баварія” буденно забирає чергову Бундеслігу, Іспанія тріумфально та історично перемагає на Чемпіонаті світу. А в Італії справжня сенсація. Міланський “Інтер” на чолі з одіозним Жозе Моуріньо оформлює требл. Саме в “Інтері” і саме в тому році голландський хавбек Веслі Снейдер видав свій пік кар'єри і навіть став кращим півзахисником того розіграшу Ліги Чемпіонів. І це при живих Ін'єсті та Хаві. Та виявилося, що цього замало, щоб обійти інопланетного аргентинця Ліонеля Мессі, який в тому році отримав свій другий золотий м'яч. Отже, чи можна вважати цю подію самим несправедливим пограбуванням десятиріччя? Чи все ж таки Снейдер не дотиснув по результатах в гонці за золотий м'яч? Давайте спробуємо розібратись, а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Пропоную докладно ознайомитись з першою п'ятіркою номінантів, розібрати їх статистичні показники, почавши безпосередньо з переможця нагороди Ліонеля Мессі. В індивідуальному плані аргентинцю вдалося видати черговий та далеко не останній геніальний сезон, тому що його статистичні показники навіть зараз просто не налазять на голову. За дві тисячі десятий календарний рік у футболці Барселони Мессі зіграв у п'ятдесяти чотирьох поєдинках, забивши при цьому п'ятдесят вісім голів і віддавши шістнадцять асистів. За рідну збірну його статистика дещо скромніша. В десяти матчах він відзначився двічі і ще раз віддав гольову передачу. До того ж, аргентинець був визнаний кращим гравцем чемпіонату Іспанії. Одним словом, він в черговий раз довів, що входить до когорти тих футболістів, які здатні впливати на хід матчу та вирішувати його долю самотужки. Але от у командних результатах все не так райдужно. Безсумнівно, Барселона все ще залишалася нещадною машиною. Вони виграли Ла Лігу, обійшовши досить потужний Реал з дебютантом в особі Кріштіану Роналду, а також дісталися півфіналу Ліги Чемпіонів, де поступилися вже згаданому міланському Інтеру. До речі, в тому двоматчевому протистоянні аргентинець не відзначився жодною результативною дією.
Як Жозе вдалося повністю закрити Мессі? Дивіться в нашому іншому відео про його Інтер. Посилання буде в описі та в підказках. Ну а хто хоче детальніше заглибитися в історію особливого, то також радимо матеріал про його Порту. На чемпіонаті світу аргентинці дійшли до однієї четвертої фіналу, де просто без будь-якого супротиву підстелилися німецькій машині і програли нуль чотири. Загалом на мундіалі Мессі віддав лише один асист у матчі проти Мексики в одній восьмій. Але ми ж знаємо, що його мундіалівський гештальт буде закрито дещо пізніше. Серед індивідуальних трофеїв можна відмітити титул найкращого гравця Ла Ліги. Почесне друге місце в тому році зайняв Андрес Іньєста. Не сказати, щоб для нього це був аж надто видатний сезон, але суттєвий вклад в гру Барси та збірної Іспанії він вносив. Він продовжував творити справжню магію з м'ячем, видавав дріблінг перформанси та віддавав важливі передачі. А головним його досягненням, звичайно ж, був переможний гол на мундіалі ворота голландців. Ефективний удар з непростої позиції, не менш ефектне святкування та важливість його м'яча дозволили цьому голу стати справжньою класикою футболу. Він є постійним учасником різноманітних відеодобірок про історичні голи на останніх хвилинах. До речі, відео про Іньєсту в нас також є, знайдете його в описі та в підказках. Якщо звернутись до сухої статистики іспанця, то за дві тисячі десятий рік він провів сорок чотири матчі, забивши п'ять голів та віддавши одинадцять гольових передач. В Іспанії ж п'ятнадцять поєдинків з трьома голами та трьома асистами. Серед командних трофеїв вже раніше згадане чемпіонство Іспанії та чемпіонат світу. В тому році Іньєста не відзначився особистими нагородами, хіба що можна згадати його потрапляння до збірної найкращих гравців року. Трійку кращих замикав партнер Месі та Іньєсти по Барселоні Хаві, один з найкращих півзахисників в історії та справжній майстер пасу, провів черговий якісний сезон в складі Блаугранас. Що в Барсі, що в стані фурії Рохи, Хаві був своєрідним дирижером, який своїм інтелектом та ногами створював для своїх партнерів важливі гольові моменти. Наприклад, як тут не згадати його феноменальний асист п'ятою на Давіда Вілью під час однієї восьмої фіналу чемпіонату світу. Причому той гол став єдиним і переможним. Загалом за клуб та збірну в тому році Хаві провів шістдесят два поєдинки, забивши п'ять голів та оформивши шістнадцять асистів. Разом з Іньєстою розділив успіх в Ла Лізі та на Мундіалі, також потрапив до збірної кращих гравців. І до того ж був визнаний півзахисником року в чемпіонаті Іспанії. Як я вже згадував, голландець Веслі Снейдер видав свій піковий рік, який виділяється не тільки трофеями, а також ігровим та ментальним впливом на гру своїх команд. Всупереч не дуже видатній статистиці, по ходу сезону Снейдер був мотором Інтеру, забивав та віддавав гольові паси на всіх стадіях плей-офф Ліги Чемпіонів, в тому числі в півфіналі проти Барселони і в фіналі з Баварією.
В плей-офф чемпіонату світу Снейдер теж творив дива, не відмітившись результативною дією тільки в фінальному поєдинку проти іспанців. За клуб та національну команду дві тисячі десятий рік голландець завершив з шістдесятьма трьома зіграними матчами, в яких було забито тринадцять голів та зроблено вісімнадцять асистів. Окрім потрапляння до команди року, квінтесенцією того сезону, звичайно, був історичний требл Інтера. Замикав п'ятірку уругваєць Дієго Форлан. На клубному рівні варто відзначити успіх його Атлетіко в рамках Ліги Європи, бо саме у десятому році команда тріумфувала в цьому турнірі. А ось в Ла Лізі все було сумно. Дев'яте місце в турнірній таблиці і потрапляння в Євроосінь тільки завдяки перемозі в Ел Є. Інша ситуація була в збірній. Уругвай не без проблем пройшов кваліфікацію проти Коста-Ріки, а на самому мундіалі запаливши аж до півфіналу, де Чаруа поступилися голландцям. Це не завадило Форлану наколотити п'ять голів і віддати один асист, а також отримати нагороду як найкращому гравцю всього турніру. Фінальний розподіл перших п'яти претендентів голосування виглядав наступним чином. Мессі двадцять два і шість відсотка, Іньєста сімнадцять і чотири відсотки, Хаві шістнадцять і чотири відсотки, Снейдер чотирнадцять і п'ять відсотків, Форлан сім і шість відсотків. Цікаво, що майбутній неодноразовий тріумфатор цієї нагороди Кріштіану Роналду в своєму дебютному сезоні за мадридський Реал не зміг потрапити до топ п'яти номінантів. До дві тисячі десятого року в світі існувало дві майже аналогічні премії: «Золотий м'яч» від французького журналу France Football та «Гравець року» від організації FIFA. Різниця між двома нагородами була в тому, що в першій голосували тільки професійні журналісти, а в другій до преси додавалися ще й головні тренери та капітани національних команд. І саме у дві тисячі десятому році ці дві премії об'єдналися, перетворившись на «Золотий м'яч FIFA». Це призвело до зміни формули голосування. Тепер капітани та тренери віддавали свої голоси на постійній основі. Через зміну форматів деякі гравці та наставники робили фатальні помилки. Хтось віддавав голос за співвітчизника, що категорично заборонено, а хтось неправильно вказував своє ім'я або не зазначав його зовсім. Також вже давно не секрет, що деякі безвідповідальні представники своїх країн голосували навмання, як то кажуть, за тих, хто більш популярний, не поглиблюючись в суть питання, щоб від них швидше відстали. Вже після премії аналітиками було зроблено перерахунок з урахуванням лише голосів від професійних журналістів, і результат був неочікуваним. Якби не представники футбольного ремесла, то переможцем вийшов Веслі Снейдер, маючи сім цілих сім десятих відсотків голосів, а інші місця розділилися б таким чином. Другий Ін'єста сім і п'ять, на третій сходинці Хаві п'ять і дев'ять і на четвертому місці Мессі чотири і чотири. Але історію вже не змінити, та й чи потрібно це взагалі. Сам Снейдер на свою поразку відреагував тоді доволі скромно, заявивши, що для нього важливіші командні трофеї. І якщо б йому запропонували обміняти трофей Ліги Чемпіонів на Золотий М'яч, то він би відмовився без роздумів. Чи справді Снейдер мав отримати заповітну нагороду? Чи все ж таки її потрібно було віддати Мессі? Напишіть про це в коментарях, підписуйтеся на канал та бувайте!